Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 330 040 особин за добу 1280 і поранено 990 120 песиголовців за добу 3840, танків 5564 одиниці за добу 13, бойових броньованих машин 10 372 одиниці за добу 32, артилерійських систем 7931 одиниця за добу 22, реактивних систем залпового вогню 912 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 602 одиниці за добу 2, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5976 одиниць за добу 22, крилатих ракет 1567 одиниць, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 399 одиниць за добу 38, спеціальної техніки 1137 одиниць за добу 13. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!